Вітаємо на каналі dok.ua. Продовжуємо знайомити вас із портативними зарядними станціями. Цього разу розповідаємо про EcoFlow Delta Pro 3. Це автономне джерело живлення, здатне забезпечувати роботу як побутової техніки, так і професійного обладнання. У низці потреб вона здатна замінити бензиновий генератор, який зазвичай застосовують для будинків і невеликих бізнесів, але вона працює значно тихіше і менше забруднює повітря. Зарядна станція EcoFlow Delta Pro 3 4000 Вт, 4096 Вт на годину – це надійне та універсальне джерело живлення, здатне забезпечувати роботу як побутової техніки, так і професійного обладнання. За своїми характеристиками модель є покращеною та потужнішою версією Delta Pro. Пристрій поєднує більшу ємність акумулятора, високу вихідну потужність і широкий набір інтерфейсів для підключення різних приладів. Важливо! Слід враховувати, що ця модифікація має міжнародну версію, оснащену розетками неєвропейського стандарту. У такому разі до комплекту входить перехідник, що дає змогу підключати пристрої зі звичною вилкою європейського зразка. У цій моделі, як і в попередній версії, використовується акумулятор літій-ферум PO4, що є сучасним типом батареї зі збільшеним терміном служби і стійкістю до перегріву. Місткість акумулятора становить 4096 Вт на годину, що уможливлює живлення пристроїв протягом багатьох годин. Номінальна потужність 4000 Вт, а пікова сягає 8000 Вт. Це означає, що станція здатна впоратися навіть із приладами, які потребують більше енергії під час запуску. Вихідний струм до 30 А, а напруга до 220 вольт для побутових приладів та до 12,6 вольт для автомобільних пристроїв. Завдяки технології X-Boost зарядна станція здатна забезпечувати живлення обладнання, яке споживає більше від номінальних 4000 Вт. Це дає змогу підключати пральні та сушильні машини, водонагрівачі, кондиціонери та навіть електромобілі. Станція живить до 99% побутових і професійних пристроїв. EcoFlow Delta Pro 3 гарантує безперебійну роботу чутливих електроприладів від професійних NAS, 3D-принтерів і робочих станцій до CPAP або камер безпеки тощо. Модель підтримує різні способи заряджання, зокрема, мережа 220, а це основний спосіб, що забезпечує швидку підзарядку. Сонячні панелі Solar, можливість застосування станції в автономних умовах.
Прикурювач автомобіля ДЦ зручно для подорожей та далеких поїздок. Додаткові DC-входи 9-24 вольт. Максимальний вхідний струм до 20 А, а зарядка може відбуватися надшвидко. Технології EcoFlow дозволяють заповнити ємність за рекордно короткий час. Зарядна станція оснащена набором портів для підключення різної техніки. 4 розетки АЦ для побутових приладів, 2 порти USB Type-A з підтримкою Quick Charge 3.0, порти USB Type-C з підтримкою Power Delivery, DC-роз'єми та вихід для автомобільного прикурювача. Така різноманітність виходів уможливлює одночасне підключення високоємних пристроїв, наприклад, центральний кондиціонер або водяний насос. До того ж, ємність станції можна розширити до 12 тисяч Вт на годину. Додаткові особливості. Зарядна станція EcoFlow Delta Pro 3 оснащена сучасною системою захисту. Вбудована інтелектуальна електроніка контролює процес зарядки та запобігає перегріву, збільшуючи термін служби акумулятора. Для керування станцією передбачений мобільний додаток, який працює через Wi-Fi і Bluetooth. За його допомогою користувач може відстежувати поточний стан батареї, перемикати режими роботи та отримувати сповіщення в реальному часі. Окремо варто відзначити режим X-Quiet. За умови його активації рівень шуму знижується приблизно до 30 дБ, що робить роботу станції практично непомітною навіть у житловому приміщенні. Додаткова перевага цієї зарядної станції – можливість підключення до домашнього контуру через EcoFlow Smart Home Panel 2 або перемикач. Це перетворює станцію на повноцінне резервне джерело живлення для всього будинку. Єдине застереження – не намагайтеся зробити це самостійно із використанням кустарного обладнання. Краще скористатися послугами професійного електрика. А ви вже досягли енергетичної незалежності у своєму помешканні або бізнесі? Пишіть у коментарях, які засоби обрали. І підписуйтесь на наш канал. Ми прагнемо надавати нашим клієнтам актуальну та корисну інформацію про автозапчастини і автотовари.